Всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Значить, дивіться, Samsung Galaxy Buds 2 Pro. Один навушник перестав працювати. Перестав працювати через те, що він впав. Він впав не дуже, не сильно, але впав він на підлогу, на тверду підлогу і просто перестав працювати. Значить, його можна вскрити за допомогою ось такого ось леза, такого ось канцелярського ножа. Дуже-дуже акуратно. Берете феном, звичайним жіночим феном, прогріваєте його, цей навушник, по контуру. Дивіться, так, дивіться, бачите, там така бровка є. Він сидить на цій бровці, його відкрити не так уж і важко. Але оця частина, оця шапочка, кришечка її, трошки прорезинена. Тому треба тут прогріти його все гарно феном. І збоку обережно канцелярським ножом невеликими рухами підковернути. Для того, щоб нічого не пошкодити, щоб все рівненьке було, треба, значить, тоненьке лезо. Крепке, но тоненьке лезо. І дивіться, в чому була проблема. Так. Зараз я вам покажу більш детальніше. Спробую. Оце, значить, його плата цього навушника. І на цій платі, на основній, вона посередині, в нас є три конектора. Перший ось конектор, ось він, отут. Другий конектор, це ось шлейф іде, той, що йде до динаміка та батареї. І ось третій. Це третій шлейф. Вони всі відстягуються, ну, відключаються. І, відповідно, коли при падінні навушника один із шлейфів в мене просто відійшов. Сам навушник заряджався, але телефоном не бачився і звук не відтворював. Тому бачив, в мене тільки, ну, один навушник, скажімо так, один не працював. Після того, як я це все відчепив, зняв кришечку, поперепідключав ці всі конектори, просто відключив і перепідключив. І знаєте, все запрацювало. Зараз ставлю на зарядку, хай заряджається і буде працювати далі. Якщо в кого така проблема, ну, не бійтеся, але тут треба досить делікатного, скажімо, вміння відкрити, щоб нічого не пошкодити. Якщо кому допомогло, ставте лайк. Якщо є питання, запитуйте.